Слава Богу, браті і сестри! Сьогодні п'ятниця, свята першої седмиці Великого посту і особлива служба. П'ятницю, в середу, п'ятницю завжди звершується літургія преждеосвященних дарів, де дари заготовляються за повною літургією. І в п'ятницю після літургії завжди читається канон Феодору Тірону. Святий жив в четвертому столітті початку, був воїном, хоробрим воїном був. І знали, що він християнин, його примушували, щоб він приніс язичським богам жертву. Но він зробив супротив, засвідчив свою віру в Христа, що він християнин, і його осудили на страту через спалювання вогнища. І коли він почув вирок, він, перехрестившись, сам добровільно вийшов з пісноспівами, з молитвою в це вогнище і предав у руки Божі свою душу. Це було при імператорі Максиміані. І коли Юліан Відступник, вже через п'ятдесят років, Юліан Відступник називається тому, що відступив від віри, від істини Христа, віри. Він знав Христа, він був християнином колись, але він відступив. Він, до речі, вчився з одним із великих учителів церкви Василієм Великим. І коли він хотів насміхатися над християнами, які соблюдають піст, так завжди було. Над християнами завжди сміялися, хотіли їм завжди в щось укорити і в чомусь їх так, щоб зробити, щоб вони нарушили. І Юліан Уступник, знаючи, що християни дуже бережно відносяться до перших днів посту, він сказав, щоб ідоложертвеною кров'ю все окропили на ринку. І він явився, великомученик Феодор Тірон, патріарху Константинопольську Євдоксію, і сказав, щоб вони нічого з ринку не брали, не вкушали їжі, тому що вона осквернена ідольською кров'ю. А хто не має запасів, що вони зварили коливо, це пшеницю, І з медом, солодощами так підкріпили свою, свій стан тілесний поста. І Юліану Відступнику не вдалося осквернити перших християн, тому що ми бачимо, як навіть з неба Богом посилається великомученик Фьодор, Тірон, воїн Христов, який попередив християн, щоб вони не, не вкушали і не нарушали піст. І я бажаю всім, браті і сестри, в дні посту відноситися бережно до посту, не тільки тілесно, але й духовного. І приклад того, що ми сьогодні також варимо, коливо, і наші християночки, наші прихожаночки і приносять коливо, і це вже відбувається майже дві тисячі років. Ми бачимо, як бережно люди передають, що таке передання, що воно передається з покоління в покоління, щоб зберегти віру Христову і себе не оскверняти тим, чим не потрібно вкушати в дні Великого посту. І я бажаю всім, браті і сестри, не переживайте, коли сміються над вами, коли вас поносять, коли кажуть, що ти святий, чи ти свята, відколи такий став, що ти от ходиш в церкву, що ти сповідаєш, що ти соблюдаєш піст. Колись, браті і сестри, вони згадають вас, і вони будуть каятися в цьому гріхові, що вони насміхалися над віруючими людьми. Ви відповідаєте їм смиренно. Кажіть, що святі на небі, так як хворі йдуть в лікарню, як неграмотні йдуть в школу, так і грішники йдуть в церкву. Не святі йдуть в церкву, а йдуть грішники, які хочуть виправитися, які хочуть змінитися, але самі не можуть, а йдуть у дім Божий, де Господь каже: «Созижду церкву мою, і врата ада не одоліють її». А нам поможи Боже, молитва великомученика Феодора, берегти дні святого посту, який Господь дав нам, для того, щоб ми примирилися з Богом, для того, щоб ми покаялися перед Богом, і для того, щоб ми причастилися тіла і крові Господні. Це піст, для того і є його важлива місія, щоб покаятися, посповідатися і причаститися. І піст готує до великої радості, до великого торжества Пасхи Христової. Поможи нам всім Бог.